Батьківство як життєвий виклик і покликання. Стати батьками – це увійти в новий всесвіт обов'язків, радощів і тривог. Це подорож, до якої неможливо підготуватися до кінця, скільки б порад ви не слухали. Як писав психолог Віктор Франкл, неважливо, чого ми очікуємо від життя, важливо, чого життя очікує від нас. Народження дитини саме ставить перед нами питання і завдання. Батьківство – не просто біологічний факт, а глибокий екзистенційний вибір і випробування, що трансформує нашу особистість. Недарма багато мислителів порівнюють його з духовним шляхом. Батьківство – це духовна стежина, що змінює батьків не менше, ніж дитину. Цей маніфест поєднує філософські настанови, наукові дослідження та досвід поколінь, щоб надихнути на свідоме, відповідальне батьківство. Унікальний досвід, до якого не існує інструкцій. Жодні книжки чи курси не дадуть повного уявлення про те, що чекає на шляху батьківства. Батьківство – унікальний досвід для кожного, і тільки пройшовши його, можна зрозуміти усі нюанси. Недарма кажуть, що діти не народжуються з інструкцією. Ніхто ніколи не готовий до батьківства на всі 100%. Можна прочитати сотні книжок і вислухати десятки порад. Та поки сам це не переживеш, до кінця не зрозумієш. Кожна дитина відрізняється, кожна сім'я неповторна, тож універсальних сценаріїв не існує. Важливо з самого початку відпустити жорсткі очікування, як щодо дитини, так і щодо себе. Малюк не зобов'язаний відповідати нашим мріям або уявленням. Навпаки, готовність бути відкритими до індивідуального шляху своєї дитини допоможе уникнути розчарувань і тиску. Краще замість того, щоб очікувати певного ідеального розвитку подій, прислухатися до реальності. Життя з дитиною часто руйнує наші плани, зате відкриває нові смисли. Як влучно зауважував Франкл, ми мусимо перестати запитувати, що ми хочемо від життя, і спитати себе, що життя, а отже, і наша дитина чекає від нас щоденно. Такий підхід вчить гнучкості й смиренню перед невідомим. Кожен день з малюком може принести несподіванки від перших кроків до непояснених сліз. І батьки вчаться діяти не за шаблоном, а серцем. Батьківство – це героїчна подорож, де батьки, за словами міфолога Джозефа Кембела, приймають виклик невідомого світу дитинства і вирушають назустріч найбільшій пригоді свого життя. Ніхто до кінця не знає, куди заведе цей шлях, але він, безперечно, змінює нас і відкриває нові глибини любові та терпіння.
Повна відповідальність на ваших плечах. Прийнявши рішення стати батьками, ви берете на себе цілковиту відповідальність за нове життя. Допомога бабусь, поради лікарів і мудрі книжки – це значна підтримка, проте врешті саме мама і тато мусять ухвалювати ключові рішення і самим розв'язувати унікальні ситуації виховання. Усі виклики – від безсонних ночей до перших криз дорослішання – потребують вашого особистого аналізу і рішення. Це велика відповідальність і водночас реалізація свободи. Ви творите власний стиль батьківства. Сучасні психологи говорять про свідоме батьківство, коли батьки критично переосмислюють шаблони виховання, успадковані від своїх батьків та культури, і свідомо обирають, як ростити саме свою дитину. У цьому сенсі кожна родина пише власний сценарій виховання. Як зазначають дослідники, мета свідомого батьківства – усвідомити стереотипи і стати автором власної батьківської історії, замість сліпо відтворювати чужі моделі. Ви найближчі люди для свого малюка, тому саме ваші дії формують його базове уявлення про світ. Психолог Джон Боулбі, засновник теорії прив'язаності, наголошував, що дитина з перших років життя несвідомо записує модель стосунків. Якщо батьки люблячі, чуйні та надійні, маля формує образ світу як безпечного, а себе як гідного любові. Натомість холодність чи байдужість дорослих закладає в дитині недовіру, страх і сумнів у власній цінності. Ці установки, за дослідженнями, можуть зберігатися на все життя. Отже, відповідальність батьків не обмежується годуванням чи захистом. Ви закладаєте фундамент особистості. Ніхто, окрім вас, не відповість на дитячі потреби так, як треба саме їй. Усвідомлення цього факту змінює самих батьків. Людина, яка усвідомила відповідальність за того, хто з любов'ю на неї чекає, ніколи не кине свого життя на вітер, писав Франкл. Батьки, які розуміють, що дитина цілком залежна від них, знаходять у собі сили долати неймовірні труднощі заради її блага. Це і є зріла відповідальність, коли ви не перекладаєте її на інших і не пливете за течією обставин, а стаєте капітаном родинного корабля. Виснажлива праця, що потребує абсолютної злагоди. Виховання дитини – це цілодобова праця фізична, психологічна і духовна. Безсонні ночі, постійна тривога за маля, необхідність ставити чужі потреби вище за власні. Усе це випробовує на міцність і тіло, і душу. Молоді батьки нерідко відчувають виснаження. Наукові дослідження підтверджують, що народження першої дитини є для сім'ї стресовим періодом, який може навіть тимчасово погіршити стосунки між партнерами.
Психологи Ковени, Ковен і Ковен дійшли висновку, що перехід до батьківства – це криза, яка вимагає від подружжя адаптуватися до нової реальності. Не дивно, що саме перші роки після народження дітей часто припадають на спад подружнього задоволення та підвищений ризик конфліктів. Єдиний спосіб успішно пройти через ці навантаження – діяти єдиною командою. Батьківство подібне до танцю, в якому двоє партнерів мають рухатися в унісон, інакше наступатимуть один одному на ноги. Коли мама і тато підтримують одне одного емоційно, розподіляють обов'язки і разом приймають рішення, навантаження стає легшим, а дитина почувається спокійніше. Дослідження підтверджують пряму залежність. Діти почуваються якнайкраще, коли батьки діють злагоджено і вміють позитивно розв'язувати суперечності. Навпаки, якщо між батьками постійні сварки чи відсутня підтримка, це підточує їхні виховні зусилля. Подружні проблеми заважають ефективно піклуватися про дітей. Тому партнерство в вихованні не менш важливе, ніж саме виховання. Домовлятися про спільні підходи, разом встановлювати правила і дотримуватися їх – все це дає дитині відчуття стабільності. Коли ж тато і мама суперечать один одному або тягнуть ковдру кожен на себе, малюк опиняється в емоційному хаосі. Отже, гармонія між батьками – це міцний фундамент, на якому будується благополуччя дитини. Підтримуючи одне одного, партнери не тільки полегшують собі життя, а й показують дитині приклад люблячих, здорових стосунків. Батьками не стають автоматично, цей статус треба заслужити. Фізично дати життя дитині можуть багато хто, але бути справжнім батьком означає щось більше, ніж факт біології. Народження малюка не видає диплом мами чи тата, його доведеться виборювати щоденною працею душі. Істинне батьківство вимірюється не ДНК, а турботою, присутністю і любов'ю. Влучно сказав письменник Майкл Левін: народити дітей ще не означає стати батьками, так само як купити піаніно не означає стати піаністом. Статус батька або матері треба підтверджувати своїми вчинками. Кожен день, прокидаючись уранці, ви ніби наново відповідаєте на питання, чи гідний, гідна я називатися батьком цієї дитини? І якщо десь схибили, крикнули несправедливо, не приділили уваги. Варто мати мужність визнати помилку і виправитися. Зрілість у батьківстві проявляється в тому, щоб зростати разом з дитиною. Малюк змінюється, і ми теж маємо змінюватися на краще. Бути мамою чи татом у глибокому сенсі означає не переставати вчитися, терпінню, мудрості, безумовній любові.
Психолог Гастон Башляр зазначав, що навіть дрібниця у житті дитини має для неї масштаб Всесвіту. Усвідомлення цього покладає на нас, батьків, роль уважного наставника. Ми мусимо бути чуйними до дрібниць, до кожної образи, кожного страху малюка і допомагати йому прожити їх. Лише тоді ми виправдаємо почесне звання батьків. Недостатньо просто привести дитину у світ, потрібно стати для неї провідником і опорою, заслужити її довіру. Батьківство – це процес становлення і самих батьків. Народжується не лише дитина, народжується мама і тато, і їхнє дорослішання триває роками. Тож будьте готові працювати над собою, бо ваш особистий розвиток – частина батьківського обов'язку. Як казав відомий психоаналітик Карл Юнг, ніщо так психологічно не впливає на дитину, як непрожите життя її батьків. Ці слова – нагадування, що нам самим слід реалізувати свій потенціал, зростати як особистість, щоб не покладати тягар своїх нереалізованих мрій на дітей. Бути справжнім батьком означає спершу стати повноцінною зрілою особистістю, гідною наслідування. Дитина – окрема особистість із власною душею. Дитина приходить у світ як самостійна душа, хоч і маленька тілом. Вона не є продовженням наших амбіцій чи власністю родини. Ліванський мудрець Джебран Халіль. Джебран у знаменитому вірші звертався до батьків. Ваші діти – це не ваші діти, вони сини і дочки життя, що прагне себе самого. Вони приходять через вас, але не від вас. І хоча вони з вами, вони вам не належать. Ці поетичні рядки нагадують: ми – лише провідники, через яких у світ приходить нова людина. Наше завдання – направити її, підтримати і оберігати, але не володіти нею. Дитина має свій унікальний шлях, свій темперамент, таланти і покликання. Батьки не творять особистість дитини з нуля, а лише допомагають розквітнути тому, що вже закладено природою. Як садівники ми готуємо ґрунт і поливаємо паросток, але генетичний код квітки не в нашій владі. Повага до дитини як до окремої особистості означає прийняття її індивідуальності. Педагог Януш Корчак ще на початку ХХ століття закликав дорослих визнати, що діти – це не люди майбутнього, а люди сьогодення. Вони мають право бути сприйнятими серйозно, мають право на ніжність і повагу дорослих, як до рівних. Дитина – це не власність батьків, а особистість, гідна поваги і розуміння з першого дня життя. Сучасна філософиня Донна Гаравей теж підкреслює важливість родинних зв'язків не як біологічної власності, а як щирого емоційного зв'язку. Вона вживає поняття «робити рідню», наголошуючи, що справжня сім'я твориться через любов і підтримку, а не просто через народження. Іншими словами, варто стати для дитини другом і наставником, а не диктатором.
Визнання суверенності душі дитини допомагає уникнути поширеної помилки проживати за неї її життя. Батькам інколи здається, що вони краще знають, ким має стати їхнє чадо, які мрії втілити. Але такий тиск руйнує природний розвиток. Юнг попереджав: немає важчого тягаря для дитини, ніж життя, не прожите її батьками. Проєктуючи на дітей власні нездійснені бажання, батьки позбавляють їх права на власну долю. Натомість мудрі батьки дають дитині свободу бути собою, дозволяють їй вирости такою, якою вона мала стати, бо невідома людина всередині кожної дитини – це надія для майбутнього, як писав Корчак. Наші діти народжуються для свого життя, а не для того, щоб виправдати наші очікування. Усвідомлення цього – основа шанобливого і мудрого виховання. Повага дитини – її треба заслужити. Традиційна культура часто вимагає беззастережної покори від дітей. Шануй батька і матір, незалежно від обставин. Але справжня повага не народжується із примусу або страху. Вона виникає з любові і довіри. Батьківський авторитет не можна встановити криком чи наказом, його можна лише здобути. Соціальний критик Джордж Карлін влучно зауважив: послух і повага не мають бути автоматичними, їх треба заслужити. Дитина за своєю природою наслідує тих, ким захоплюється. Якщо батьки демонструють мудрість, доброту і справедливість, малюк природно сприймає їхній авторитет. Натомість, коли дорослі поводяться грубо, суперечливо чи несправедливо, вимога поваги лише через «ми твої батьки» викликає прихований протест. Біологічний зв'язок не дає індульгенції на деспотизм. Повага, нав'язана силою, це не повага, а страх. Щоб заслужити шану від дитини, батькам варто самим демонструвати повагу до неї. Це двосторонній рух. Поводьтеся з людьми так, як хочете, щоб поводилися з вами. Цей золотий принцип етики цілком стосується і стосунків з дітьми. Коли малюк відчуває, що до нього ставляться як до рівного, з увагою до його думок і почуттів, він вчиться шанувати батьків у відповідь. Навіть у дрібницях вислухати дитину, вибачитися, якщо були неправі. Такі кроки лише підвищують ваш авторитет в її очах. Навчити поваги можна тільки власним прикладом. Якщо ми кричимо, принижуємо або ігноруємо дитину, ми вчимо її саме такого стилю взаємин. Натомість, спілкуючись із сином чи донькою з любов'ю і терпінням, ми закладаємо модель гідності та розуміння. Психологи підтверджують, діти, виховані в атмосфері підтримки й емпатії, виростають впевненішими і краще будують стосунки з іншими. Вони поважають батьків не через страх, а через вдячність і внутрішнє визнання їхньої мудрості. Отже, повага за замовчуванням – хибний шлях. Єдиний правильний шлях – стати такими батьками, яких власна дитина хотіла б поважати.
Коли батьки виконують свій обов'язок з любов'ю і відповідальністю, їм не доведеться вимагати пошани. Вона приходить природно, як результат спільно пережитих років довіри. Наостанок, натхнення до свідомого батьківства. Батьківство – це величезний дар і велика місія. Воно наповнене викликами, але й колосальними сенсами. Бути батьками значить відкрити у собі здатність любити безумовно, жертвувати собою і водночас знаходити в цьому глибоку радість. Дитина випробовує нас на міцність, оголює наші слабкі місця і тим самим стимулює наше особистісне зростання. Цей шлях не завжди легкий, але, приймаючи принципи свідомого, відповідального батьківства, ми робимо його усвідомленим вибором, а не випадковістю. Ми погоджуємося стати краще заради наших дітей, і в цьому процесі самі стаємо зрілішими, мудрішими, людянішими. Нехай цей маніфест нагадує: кожна мить батьківства важлива. Не існує дрібниць у любові і вихованні. Ваше терпіння у хвилини дитячої істерики, ваша ніжність, коли малюк хворіє, ваша чесність і принциповість – все це камінчики, з яких складається дорога, що веде дитину в життя. Ви – провідна зірка для маленької людини, і, освітлюючи її шлях, ви й самі не заблукаєте у пітьмі життєвих негараздів. Адже, як показують дослідження, батьківство дає відчуття глибокого смислу і чому в житті, яке допомагає подолати будь-які як. Любов до дитини може стати тим сенсом, який надає сили йти вперед. Приймаючи цей шлях, шлях усвідомленого батьківства, ми не лише ростимо щасливих і впевнених людей, а й самі наближаємося до своєї кращої версії. Хай же кожен крок на цій дорозі буде сповнений мудрості, нехай голос любові завжди підказує правильне рішення, а досвід філософів, психологів і наставників, згаданий тут, підтримає вас у хвилини сумнівів. Пам'ятайте, ви не ідеальні і не мусите бути ідеальними. Достатньо бути достатньо хорошими і люблячими батьками. Вашої щирості, відповідальності та любові вистачить, щоб провести дитину крізь шторми і сонця її долі. Ви – лук, з якого життя випускає стрілу дитину у майбутнє. Залишайтеся міцними і радісними в руках цього лучника, і тоді стріла полетить далеко і влучно. Ваша нагорода – не гучні титули, а вдячні обійми сина чи доньки та усвідомлення, що ви виконали свій найвищий обов'язок перед ними і перед собою. Відповідальне батьківство – це виклик, але, приймаючи його, ми стаємо співавторами чуда життя. Шануймо цей дар, зростаймо разом зі своїми дітьми і надихаймо наступні покоління продовжувати цей вічний естафетний біг любові. В наших силах виховати нову людину, а значить, змінити світ на краще, почавши із себе і власної родини.